15 липня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася особлива подія – документальна вистава «Жінка Фенікс». Її ініціювали громадські організації «Активна громада» та «Взаємодія Полтавщини». Подія стала глибоким емоційним переживанням як для учасниць, так і для глядачів. Під час вистави оживали справжні історії жінок, які пройшли крізь непрості життєві випробування. Їхній голос, чесний, відкритий і водночас сильний, звучав у кожному слові, у кожному русі. «Жінка Фенікс» – це не просто вистава, а своєрідна терапія мистецтвом через прожитий досвід, де біль, втрата, боротьба та надія сплітаються у щиру, хвилюючу розповідь. Глядачі не залишилися байдужими, щиро відчували та проживали їх історії разом з ними. Бібліотека Гончара – це простір діалогу, взаєморозуміння, місце для тих, чий голос треба почути.